Стівен Кінг, Пітер Страуб, "Талісман". Частина четверта, розділ 34. 6. Джекові враз захотілося зайтися диким реготом. Чорний готель звучить як назва похмурого містичного роману. Хоча це ж усе починалося в готелі, так? Альгамбра у Нью-Гемпширі, на березі Атлантичного океану. Може, тепер є інший готель, таке ж вікторіанське громаддя на березі Тихого океану. Може, там і має завершитися його довга дивна мандрівка. У якомусь аналозі Альгамбри з паршивим парком розваг неподалік. Ця думка була до страшного переконливою. Якимось дивним, але незаперечним чином вона поєднувалася з ідеєю двійників і двоякості. Чому ти так на мене дивишся, мій володарю? Голос Андерса був схвильованим і засмученим. Джек швидко відвів погляд. Вибач, я просто замислився. Він підбадьорливо всміхнувся, і колишній наглядач стайні спробував відповісти йому тим самим. І я хочу, щоб ти перестав мене так називати. Називати як, мій володарю? Мій володарю. Мій володарю. Андерс виглядав збентеженим. Він не повторював луною слова Джека, він просив пояснень. У Джека виникло відчуття, що він має прискорити це все, інакше вони так і застрягнуть посеред жарту хто на першій, хто на другій. Немає значення, нахилився вперед Джек. Я хочу, щоб ти все мені розповів. Зможеш це зробити? Спробую, мій володарю, сказав Андерс. 7. Спершу йому було важко підбирати слова. Самотній чоловік, життя котрого минуло на зовнішніх форпостах, він не звик до балачок. А тепер йому наказував говорити той, кого він вважав особою королівської крові, майже бог. Однак потроху старий почав говорити швидше, і під кінець його неповної, але захопливої історії слова текли рікою. Джек без найменших зусиль зрозумів почуте, незважаючи на акцент чоловіка, який у його свідомості трансформувався в щось схоже на Роберто Бернсівську гаркавість. Андерс знав Моргана, бо той, кажучи простими словами, був володарем зовнішніх форпостів. Його справжньому титулу Морган із Оріса бракувало величі, але насправді обидва означали одне й те саме. Оріс, найпівденніше військове містечко зовнішніх форпостів, був єдиною впорядкованою частиною величезних трав'янистих просторів. Оскільки Морган неподільно керував Орісом, він же за визначенням керував і рештою зовнішніх форпостів.
А ще за останні 15 років погані вовки потягнулися до Моргана. Спершу це важило мало, бо до Моргана приєдналося лише кілька поганих. Окрім цього слова, Андерс видав іще якийсь звук, який Джек інтерпретував як скажених вовків. Але в наступні роки їхня кількість тільки зростала, і Андерс розповідав, що чув історії, буцімто відколи королева захворіла, понад половину зграї чабанів-перевертнів вразила недуга. За словами Андерса, не тільки ці істоти корилися волі Моргана з Оріса, були й інші. Гірше того, деякі з них могли одним поглядом звести людину з розуму. Джек пригадав Елроя, почвару з пивниці Оутлі, і здригнувся. Ця частина зовнішніх форпостів має назву? Спитав хлопчик. Володарю? Та частина, де ми зараз. Насправді ні, але я чув, як деякі люди називали її Еліс Брікс. Еліс Брікс, повторив Джек. Географія територій, нечітка і, напевне, хибна в багатьох аспектах, почала поступово вимальовуватися у свідомості хлопчика. Ця частина території співвідносилася із американським середнім заходом і великими рівнинами. Еліс Брікс, Іллінойс, Небраска. Закляті землі – аналог американського заходу. Джек так довго і пильно дивився на Андерса, що колишній конюх знову зачовгав від збентеження. Пробач, сказав Джек. Продовжуй. Батько Андерса був останнім візником, що ходив на схід із прикордонного депо. Сам Андерс ходив тоді у нього в підмайстрах, але навіть тоді, розповідав він, великі збурення та неспокій пронизували схід. Початком усього цього стало вбивство старого короля і коротка війна, яка розпочалася потім. І хоча все завершилося сходженням на престол доброї королеви Лаури, лихо не відійшло, а рушило на південь, породжене отруйними і зруйнованими заклятими землями. Дехто, розповідав Андерс, вважав, що зло народилося на заході. Не певен, що розумію тебе, сказав Джек, хоча глибоко в душі знав, що розуміє. На краю землі, відповів Андерс, на березі великої води, до якої я вимушений доїхати. Іншими словами, все почалося там, звідки прийшов мій батько. Мій батько, я та Річард. І Морган, старий добрий Блоут. Нещастя, розповідав Андерс, прийшли в зовнішні форпости, і тепер зграю вовків вражає гниття. Ніхто не знає, наскільки все погано, але візник боявся, що їм усім настане кінець, якщо не зупинити вплив. Тут відбувся зсув, який вже дістався сходу, де, як чув візник, королеву вразила смертельна хвороба.
Це ж неправда, володарю? Спитав Андерс. Він майже благав. Джек поглянув на нього. Я маю знати відповідь? Звісно, відповів Андерс. Хіба ти не її син? На якусь мить здалося, що весь світ навколо завмер. Приємне гудіння комашні на дворі затихло. Річард зробив значну перерву між важкими повільними вдихами. Здавалося, його власне серце взяло паузу за весь час. Тоді Джек почув свій рівний голос. Так, я її син, і це правда. Вона дуже хвора. Але ж не вмирає, наполягав Андерс. Тепер благали його очі. Вона ж не вмирає, володарю. Джек усміхнувся, а тоді відповів. Це ми ще побачимо. 8. Андерс сказав, що ще до того, як почалися нещастя, Морган з Оріса був звичайним маловідомим прикордонним лордом. Він успадкував свій опереточний титул від батька, що був жирним смердючим блазнем. Батько Моргана викликав сміх за життя і став посміховиськом через власну смерть. Він цілий день пив персикове вино, а тоді вмер від розладу. Люди вже вирішили позбиткуватися і з сина старого, але все припинилося після того, як в Орісі почали вішати наліво і направо. І коли через багато років після смерті старого короля знову почався неспокій, Морган отримав силу і владу, зійшов зловісною зорею на небосхилі. Усе це не було особливо важливим для зовнішніх форпостів. Гігантські порожні простори роблять політику неважливою, сказав Андерс. Мали значення хіба що згубні зміни у зграї вовків, але навіть коли більшість поганих вовків пішли в інші краї, це нічого не змінило. Нас це не мучило, володарю, вуха Джека вперто чули саме це. Тоді, щойно новини про хворобу королеви докотилися так далеко на захід, Морган прислав сюди команду недоладних покручених рабів з однієї з копалень на сході. Рабів пильнували викрадені вовки та інші дивні почвари, наказував їм жахливий чоловік із батогом. Відколи робота почалася, він був тут майже постійно, але потім зник. Андерс, котрий провів значну частину цих жахливих тижнів та місяців, зіщулившись у своєму будинку, що стояв миль за 5 на південь звідси, зрадів, коли той чоловік пішов.
Ходили чутки, що Морган покликав свого слугу назад на схід, де все рухалося до кульмінації. Андерс не знав, правда це чи ні, та й йому було байдуже. Він просто радів із того, що чоловік, якого часом супроводжував сухоребрий огидний хлопчик, зник. Ім'я? З притиском запитав Джек. Як його звали? Володарю, я не знаю. Вовки кликали його той з батогом. Раби називали просто дияволом. Маю сказати, усі вони мали рацію. Він одягався як денді, оксамитові пальта, може, черевики з пряжками на носаках. Андерс кивав. Він використовував сильні парфуми.
Тако є, тако є, правда.
А батіг закінчувався тонкими смужками сириці з залізними наконечниками на ній.
Правда, володарю, злий батіг, і він хвацько ним користувався.
Це був Озмонд. Це був сонячний Гарднер. Він був тут, наглядав за якимось проєктом для Моргана. Потім королева захворіла, і Озмонда відкликали в літній палац, де й відбулося наше миле знайомство. Його син, продовжив розпитування Джек. Який вигляд мав його син?
Худий,
повільно відповів Андерс.
Одне око плавало. Це все, що я можу пригадати. Він, володарю, сина батожника важко було розгледіти. Кажуть, він тьмяний.
Тьмяний? Замислився Джек.
Так, це їхнє слово на позначення тих, кого важко розгледіти. Байдуже, наскільки пильно ти в нього вдивляєшся. Вовки кажуть, що невидимість неможлива, але можна зробити себе тьмяним, якщо знаєш як. Більшість вовків уміють робити так, і той курлячий виплодок теж умів. Тож я пам'ятаю лише його сухоребрість і дивне око, а ще він був потворним, як чорний сифілітичний гріх.
Андерс замовк.
Він любив робити боляче тваринам, звірятам. Він брав їх до себе на ганок, і я чув жахливі крики.
Андерс здригнувся.
Це було однією з причин, чому я залишався вдома, ви розумієте? Не люблю чути, як звірятам боляче. Через це мені дуже, дуже зле.
Усе, що казав Андерс, породжувало в голові Джека сотню свіжих запитань. Особливо Джек хотів знати все, що було відомо Андерсу про вовків. Сама лишень згадка про них виповнювала Джека насолодою і глибокою болючою тугою за своїм вовком.
Але часу було обмаль. Завтра вранці цей чоловік мав їхати на захід, у закляті землі, і будь-якої миті тут могла з'явитися зграя вчителів, яку вів за собою Морган із місць, які Андерс називав іншими краями. Міг прокинутися Річард і поцікавитися, про якого такого Моргана вони зараз говорили, і хто такий той тьмяний хлопчик. Тьмяний хлопчик, який настільки схожий на хлопця, що жив за сусідніми дверима в Нельсон-Гаузі. Вони прийшли, вирішив Джек. Прийшла ця команда, і нею керував Озмонд, принаймні доки його не відкликали назад. А ще ж декому треба було читати проповіді у вечірній каплиці в Індіані.
Володарю?
Обличчя Андерса знову обважніло здивуванням. Вони прийшли і збудували... що? Він був певен, що вже знає відповідь, але хотів, щоб Андерс сказав це.
Залізницю,
сказав Андерс.
Залізниця йде на захід, у закляті землі. Рейки, якими я помандрую завтра вранці.
Старий здригнувся. Ні, заперечив Джек. Жахне, пекуче збудження спалахнуло в його грудях, як сонце, і він підскочив. У голові знову щось клацнуло, наче важливі складові поєдналися між собою. Коли обличчя Джека виповнилося чарівним світлом, Андерс бухнувся на коліна. Річард від цього звуку заворушився і сонно сів. Не ти, сказав Джек. Я і він, хлопчик показав на Річарда.
Джеку?
Річард дивився на нього із сонним короткозорим здивуванням.
Про що ти? Чому цей чоловік обнюхує підлогу? Володарю, ваше бажання, але я не розумію.
Не ти, повторив Джек. Ми. Ми поведемо потяг замість тебе.
Але, володарю, чому?
Питав Андерс, усе ще не наважуючись підвести погляд. Джек Сойєр дивився в пітьму. Бо, сказав він, я вважаю, що там, де закінчуються ці рейки, там, де вони закінчуються, або трішки далі, є те, що потрібно мені. Інтерлюдія. Слоут у цьому світі. 4. 10 грудня, закутаний у все тепле, Морган Слоут сидів на маленькому незручному дерев'яному стільці біля ліжка Лілі Сойер. Він змерз, хоч і був одягнений у важке кашемірове пальто, а руки засунув глибоко в кишені. Почувався він усе одно краще, ніж можна було припустити, зважаючи на його зовнішній вигляд.
Лілі помирала. Ішла туди, звідки ніхто не повертається, навіть якщо ти королева і лежиш на ложі завбільшки з футбольне поле. Ліжко Лілі не було настільки розкішним, та й жодної схожості з королевою не спостерігалося. Хвороба позбавила її краси. Обличчя Джекової матері висохло і постаріло років на 20. Допитливий погляд Слоута блукав випнутими надбрів'ями над очима, по лобі, що скидався на черепашачий панцир. Схудле тіло заледве виглядало з-під ковдр та покривал. Слоут знав, що Альгамбрі добре платять, аби Лілі Кавано Сойер не чіпали, бо платив він. Вони більше не переймалися опаленням її номера, вона була єдиним пожильцем готелю. Окрім портьє і кухаря, єдиний персонал, який досі залишався в готелі, три покоївки португалки, які постійно прибирали в вестибюлі. Це, напевно, вони видали Лілі ковдри. Сам Слоут облаштувався в номері з того боку коридору і наказав портьє та покоївкам не зводити очей з Лілі. Помітивши, що жінка розплющила очі, він промовив: «Маєш кращий вигляд, Лілі. Я справді вважаю, що ти скоро одужаєш». Не ворушачи нічим, окрім рота, Лілі сказала: «Не розумію, навіщо ти вдаєш, ніби в тобі є щось людяне?» Я твій найкращий друг. Тепер, коли вона розплющила очі, він бачив, що її очі досі не зблякли настільки, як би йому хотілося.
Забирайся звідси,
прошепотіла вона.
Ти огидний.
Я намагаюся тобі допомогти і хотів би, щоб ти пам'ятала про це. Усі папери зі мною, Лілі. Тобі треба тільки підписати їх. Щойно ти це зробиш, ви з сином будете забезпечені до кінця своїх днів. Слоут дивився на неї з похмурим задоволенням. До речі, мені не вдалося знайти Джека. Ти з ним говорила недавно?
Ти знаєш, що ні,
сказала вона, але не заплакала, як він на те сподівався. Знаєш, я справді вважаю, що хлопчик має бути тут.
Іди ти знаєш куди,
відповіла Лілі. А я і справді піду. До твоєї вбиральні, якщо ти не заперечуєш. Слоут підвівся, Лілі знову заплющила очі, ігноруючи гостя. Сподіваюся, він не вскочить у халепу, промовив Слоут, повільно обходячи ліжко. З хлопчиками на дорогах трапляються жахливі речі.
Лілі не відповідала. Ненавиджу думати про це. Він дійшов до краю ліжка і попрямував до дверей туалету. Лілі лежала під покривалами і ковдрами, як зім'ятий шматок паперу. Слоут зник у туалеті. Потер руки, м'яко причинив двері і повернув обидва крани над умивальником. Дістав із кишені пальто маленьку коричневу двограмову пляшечку. З внутрішньої кишені піджака витягнув маленьку коробочку з люстерком, лезом бритви і короткою мідною трубкою. Висипав на люстерко приблизно 1/8 грама найчистішого, який тільки можна знайти кокаїну, перуанська сніжинка, потім ритуально розрубав усе лезом, формуючи дві товсті смужки. Він утягнув наркотик через мідну трубку, захекав, різко вдихнув і затримав дихання на секунду чи дві. Ах! Ніздрі понадималися, як широкі тунелі. Потрапивши всередину, зілля вже розносило тілом насолоду. Слоут підставив руки під потік води, а тоді, щоб уберегти ніс, крапнув кілька крапель вологи з великого та вказівного пальців собі в ніздрі. Витер руки та обличчя. Цей чарівний потяг, дозволив він собі такі думки. Цей чарівний, чарівний потяг. Закладаюся, я пишаюся ним більше, аніж власним сином. Морган Слоут насолоджувався, уявляючи свій безцінний потяг, однаковий в обох світах, перший залізобетонний прояв його давнього плану зі впровадження сучасних технологій на території. Він думав про потяг, який прибуде в Пойнт-Венуті з таким корисним вантажем. Пойнт-Венуті. Слоут посміхався, а кокаїн прострілював його мозок наскрізь, розносячи звичне повідомлення, що все буде добре, все буде добре. Маленький Джек Сойєр стане неймовірним щасливчиком, тільки якщо йому поталанить вибратися із дивного маленького містечка Пойнт-Венуті. Насправді йому всміхнеться доля, якщо він лишень дістанеться туди, зважаючи на те, що для цього йому доведеться перетнути закляті землі. Але наркотик нагадав Слоуту, що все ж таки було б непогано, якби Джек потрапив у небезпечний, спотворений Пойнт-Венуті, а ще краще, якби Джек витримав вплив чорного готелю, який насправді не просто суміш дощок і цвяхів, цегли та каменю, а щось живе, бо, можливо, хлопчина вийде звідти з талісманом у своїх злодійкуватих руках.
А якщо це станеться? Так, якби ця чудова подія відбулася, все було би справді добре. І Джек Сойєр, і талісман будуть розбиті навпіл, і він, Морган Слоут, нарешті отримає полотно, на яке заслуговує його талант. На мить він побачив себе з розкинутими руками над зоряними обширами, над світами, які зливаються між собою, як коханці на ліжку, над тим, що захищає талісман, над усім, чого він жадав, коли купував Ейдженкурт багато років тому. Джек міг принести йому все це – насолоду, славу. Щоб відсвяткувати цю мрію, Слоут знову дістав із кишені флакончик і, більше не розмінюючись на ритуал із лезом та люстерком, зачерпнув маленькою ложечкою білий медичний порошок. Підніс його спершу до однієї ніздрі, а тоді до другої. Насолода. Так. Шморгаючи носом, він повернувся до спальні. Лілі мала трохи жвавіший вигляд, але тепер у нього був настільки гарний настрій, що навіть факт її живучості не міг його зіпсувати. Її яскраві, але дивно порожні в западинах очниць очі стежили за ним.
Дядечко Блоут має ще одну гидотну звичку,
сказала вона. А ти помираєш, відповів він. І що тобі більше подобається?
Бавитимешся цією фігнею достатньо часто, також помреш.
Попри її ворожість, Слоут повернувся до благенького дерев'яного стільця. Заради бога, Лілі, подорослішай. Усі якраз нюхають кокс. Ти відстала від моди, відстала від неї на багато років. Хочеш спробувати? Він дістав із кишені флакончик і погойдав його на ланцюжку, який закінчувався маленькою ложечкою.
Забирайся звідси.
Слоут загойдав флакончиком ще ближче до її обличчя. Лілі сіла на ліжку енергійно, наче змія в атаці, і плюнула Слоуту в обличчя. Суко! Морган відскочив і заходився шукати свій носовичок, аби стерти слину, що стікала по щоці.
Якщо це гівно таке чудове, навіщо тобі ховатися в туалеті, щоб нюхнути його? Не відповідай, просто облиш мене. Слоуте, я більше не хочу тебе бачити. Забирай звідси свій товстий зад.
Ти помиратимеш на самоті, Лілі. У голосі Моргана відчувалася збочена, холодна, жорстка насолода. Ти помиратимеш на самоті, і це кумедне маленьке містечко організує тобі жебрацький похорон. А сина твого вб'ють, бо він не впорається з тим, що на нього чекає, і ніхто більше не почує ні про тебе, ні про нього. Він ощирився до неї. Його пухкі руки стислися у волохаті кулаки.
Пам'ятаєш Ашера Дондорфа, Лілі, нашого клієнта, другорядна роль у серіалі «Фленеген і Фленеген»? Кілька тижнів тому я читав про нього в голівудському репортері. Застрелився у власній вітальні. От тільки цілився паршиво, і замість того, щоб розбризкати мізки по стіні, потрапив у піднебіння і впав у кому. Я чув, що, можливо, він проживе ще кілька років, гнитиме собі та й по всьому. Він нахилився до Лілі, зморщивши лоба. Мені здається, у вас з Ашером багато спільного. Лілі відповіла йому холодним поглядом. Її очі, здавалося, повернулися всередину голови, і тієї миті вона нагадувала стару перту мешканку прикордонної зони з гвинтівкою в одній руці і святим письмом у другій. Мій син урятує моє життя, сказала вона. Джек врятує моє життя, і ти не зможеш його зупинити. Що ж, побачимо, відповів Слоут. Побачимо.